Не розумію, як це сталося, каже на суді підозрюваний у вбивстві поліцейського на Вінниччині. Валерію Васілаке, тобто старшому з фігурантів у цій справі, щойно обрали запобіжний захід. Він залишиться під вартою на два місяці принаймні, вирішив Вінницький міський суд. Підозрюваний військовослужбовець сімдесят другого року народження, йому інкриміновано вбивство і замах на життя поліцейських, незаконне поводження зі зброєю та дезертирство. Ось що кажуть в офісі генпрокурора. Ну, а тепер послухаємо пряму мову, власне, підозрюваного.
Мені дуже шкода, що так все сталося. Я не розумію, як це сталося, чому так сталося, але, на жаль, не поверну людину. Це буде на до кінця життя мого буде мене гнобити. Скільки там не залишилось, не знаю. Я дуже про це жалкую.
І от е, підозрюваний Валерій Васілаке, якого ви зараз бачили, заявив журналістам, що у поліцейського стріляв його син. Каже, що той зробив це, бо думав, що поліцейські застрелять його батька. Ну, або нібито думав. Е, також сказав, що зброю, яка була у машині, вкрав його син Віталій Васілаке, якому просто зараз обирає суд запобіжний захід, і також, також йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на два місяці без можливості внесення застави. Все це відбувається буквально просто в ці хвилини в режимі прямого ефіру. Вам повідомляю про те, що відбувається на засіданні суду. І також на засіданні стало відомо, що вбивці намагались виїхати з України, а тікати хотіли у Молдову. Про це раніше говорили у поліції, говорили правоохоронці, тепер уже і, судячи з усього, говорять прокурори. Ну і, власне, нагадаю, що вночі двадцятого квітня у Гайсинському районі Вінницької області працівники поліції зупинили для перевірки автомобіль, у якому перебували двоє, двоє чоловіків. Зловмисники відкрили вогонь по поліцейських. Від отриманих поранень загинув двадцятирічний правоохоронець, а його напарник зазнав поранень. На місці їм намагався надати допомогу третій чоловік, який перебував у автомобілі з поліцейськими. Це затриманий до цього чоловік. Ну, але, судячи з усього, вдалося пораненому правоохоронцю самотужки викликати допомогу, і вже пізніше сухопутні війська Зе Ес У підтвердили, що на тих відео, які публікували правоохоронці, які було знято в ту саму ніч на бодікамеру поліцейського після розстрілу патруля, Е, Присутні двоє військових однієї з бригад. І от у суботу ввечері стало відомо, що на території Вінницької області знайшли також авто, яким пересувалися вбивці поліцейського, і боєприпаси, які відносяться до військового майна. Наступного дня нападників затримали у сусідній Одеській області. За словами очільника Ем Ве Ес Ігоря Клименка, затримані військовослужбовці, які вчинили стрілянину із поліцейськими на Вінниччині, можливо, боялися, що будуть викриті, бо ж незаконно перевозили у своєму автомобілі бойові гранати.